Пізній цвіт. Автор Лариса Дзиґовська. Декламує Олена Чорна. Ой, чого ж ви, вишні, зацвіли так пізно, поблизу хатини у кінці села. Пам'ятаю, мати все просила слізно, приїжджайте, діти, поки я жива. Не хвилюйтесь, мамо, будем навіщати, поливайте вишні, бережіть красу. Ну а зараз знову мусите прощати, у містах в нас сім'ї, та нема часу. І вона чекала, у вікно дивилась, так хотіла знати, як живуть вони. На колінах часто до Христа молилась за внучаток двійко, що вже підросли. Захотіли діти навістити матір, повбирались пишно, взяли онучат, на поріг ступають, лиш ікони в хаті із куточків сумно-сумно так глядять. Ой, чого ж ви, мамо, нас не дочекались, зажурились гірко сини соколи. Ми же з вами, рідна, навіть не прощались. Подивіться, ненько, внуки підросли. На столі записку залишила мати, образок маленький і старий блокнот. Поживайте дружно, милі соколята, научайте діток досягать висот, доглядайте вишні вже не біля хати, споглядайте цвіт їх десь там, за селом. І не плачте, милі мої онучата, ви мене згадайте навесні добром. Не чекайте, діти, слушної години, поспішайте рідним дарувати тепло. В материнськім серці б'ється щохвилини вся любов безмежна, ніжність і добро.